Всім привіт, друзі! Ви на каналі Металіст Вот. Сьогодні відео про П Т десятого рівня гріль. В цьому відео хочу коротко вам розповісти про навички екіпажу, обладнання і модернізацію даного танчика, яке я використовую. Друзі, коротко про цей танчик. Танчик другої, третьої лінії. Наносити приємну разову шкоду, просто по одному. Дуже цікавий геймплей цього танчика. А в деяких моментах, друзі, якщо ви досвідчений гравець, на ньому можна і грати прямо і на першій лінії. Переходимо, друзі, до вогневої міці цього танчика. Виходить час зведення і розкид у вас на екранах прямої польової модернізації, обладнанню і навички в екіпажі. Кути вертикальної наводки у нас виходить мінус сім. Зараження гармати у вас на екранах. Середнє пробиття виходить на ББшки двісті вісімдесят плюс, середня шкода виходить сімсот п'ятдесят. Переходимо до навичків екіпажу. Командиру, друзі. Навички основної спеціальності: бойове братерство, ремонт, маскування, гострий зір, екстремальні умови, координація. Навідник, бойове братерство, маскування, ремонт, концентрація, швидке зведення, плавне обертання башти. Механік-водій, бойове братерство, знавець двигунів, маскування, віртуоз, ремонт, король бездоріжжя. Радист, бойове братерство, маскування, радіоперехоплення, професійний зв'язківець, вибачаюсь, і ремонт. Заряджаючий, бойове братерство, ремонт, маскування, ідеальний заряд, інтуїція. Другий заряджаючий у нас бойове братерство, ремонт, маскування, інтуїція, ідеальний заряд і поліпшення боєукладки. Друзі, переходимо до обладнання цього танчика. Друзі, якщо на відкритих мапах мало ЛТшек, одна-дві, це дуже рідко, але буває. І я дивлюсь на мапу, яка випаде, то я ставлю ось таке обладнання собі для огляду. Виходить у нас трофейна система вихлопу, трофейна оптика і, звичайно, трофейний досилач. І в настановах я ставлю на маскування. Якщо, друзі, багато ЛТшок, багато ЛТшок, і ми працюємо на другій, третій лінії, то я ставлю з прицілом. Виходить у мене, друзі, трофейна система вихлопу, досилач і приціл. І в настановах я ставлю на віртуозика. Друзі, переходимо до боєзапасу. чотирнадцять ББшок зарядив, чотирнадцять кумулятивів і два осколофугасочних. Виходить у нас середнє пробиття кумулятива триста тридцять чотири, ББшки я вже казав, і швидкість польоту ББшки виходить тисяча двісті. ББшки прям побільше заряджайте, в деяких моментах прям непогано. ББшка краще відігрується, чим голда в гриля. І осколофугасочних я зарядив два, виходить середнє пробиття сімдесят п'ять, швидкість польоту тисяча. Переходимо, друзі, до самого цікавого, звичайно, це модернізація цього танчика. Перше, друге. Друге я обов'язково на зведення поставив. Перше. Третє я поставив на скритність, тому що я на оптиці катаюся. Третє, перше. Четверте на Д П М. Четверте, перше. І тут, друзі, якщо ви будете в кустиках стояти, то краще, напевно, ставити на зведення. Ну, так як я більш активно граю, то я поставив до потужності двигуна. П'яте, перше.
І тут я поставив на розвідку. Друзі, я вам всім вдячний. Дякую велике, хто напише коментар, хто поставив лайк, дізлайк. Я вам всім просто по одному дякую. Якщо YouTube дасть рекомендацію, підписуйтесь на канал Славка Металіста. Якщо я вам зайду як стрімер, підтримуйте український контент. Дякую вам велике, хто був зі мною. Дякую, хто подивився це відео. Просто по одному. До зустрічі у наступних відео і, звичайно, на стрімах.